Ніяк не опаную риси обличчя за межами стандарту. Те саме з руками, з тілом більш-менш окей, в різних позах, формах. В результаті отримую всраті гротескні риси. Щодо цього я порадила би робити постійно нариси з натури. Тобто берете різні матеріали, раджу прям брати кардинальні, такі як маркер там, або лайнер, е, чорний перманентний маркер взагалі супер, тому що ви не маєте можливості стерти, просто берете інший листок і пробуєте знову. Це круто тренує це бачення, від, щоб відрізняти людину від тієї схеми, як малювати портрет. Тому що коли ми вивчаємо, як малювати портрет, ми вивчаємо загальні форми, потім вивчаємо, як малюється окремо око, ніс, губи, вухо. І ми не розуміємо, чому у нас виходять всі люди однакові. А тому, що треба привчити око бачити різні форми, бачити, що всі люди індивідуальні, у них різні відстані між очами, і ця стандартна схема вже не працює. Тому тренуйтеся на нарисах постійно.